Друзі, вітаю! Давайте проаналізуємо приїзд Нарендра Моді. Вперше з часів незалежності індійський лідер приїхав до України. Що, власне, привіз, що із того обіцяли збулося, що він обсудив з Зеленським. І, власне, міжнародна преса теж оцінила його візит, особливо тут відзначилась польська преса. Давайте це проаналізуємо. Плюс рейтинги Путіна, які просіли, штучний інтелект на замовлення New York Times, чи точніше так, New York Times спільно з однією із нью-йоркських компаній, яка називається Filter Labs AI, проаналізували коментарі росіян, розділили їх по регіонах і оцінили рівень скепсису і наскільки довіра і сприйняття Путіна просіли в Москві, регіонах, прифронтових регіонах. Ну і, власне, прийшли до певних висновків. Ну і зрозуміло, що не без третьої штурмової сьогодні вони поділились новими деталями свого контрнаступу. Підпишіться на цей YouTube канал під цим відео, половина з вас дивиться їх не підписаними. Коли ви підписуєтесь, ми ростемо, більше збираємо, більше прекрасних українців нас бачить. Друге, зробіть донат. Ми збираємо для ГУРу на 3 дрони, 2 мільйони, щоб поцілити в один НПЗ. Причому 1 мільйон ми з вами вже зібрали. 1,5 дрони у нас є, ну але треба 3. Хлопці просили, давайте зробимо. Тим більше цей мільйон ми збирали дуже швидко. Найтяжча частина – це почати і дійти до середини. Давайте доб'ємо цей збір, тим більше нас чекають нові прекрасні збори. Тому підпишіться, зробіть донат, а я для вас зараз все буду розкладати. Нарендра Моді прибув в Україну, прибув на Укрзалізниці, всім вклонився, всіх обійняв, його зустрічав там Сибіга, ну і зрозуміло, що повіз до Зеленського. Правда, ще між цим Моді для того, щоб прийняти красиво душ, зрозуміло, що поїхав до свого посольства, ну і, власне, зустрівся з індійською діаспорою. Ви знаєте, що Індія в Україні дуже, ну, так потужно представлена. Загалом це студенти, які приїжджають в Україну на навчання. Є певні спеціальності, де ми для них насправді брендова європейська освіта, і, власне, з ними Моді і зустрівся. Після чого пішов зустрічатися з Зеленським. Зеленський показав нову інсталяцію, присвячену загиблим українським дітям. Костін розповів, скільки Росія дітей вбила. Це вже підхватило, зрозуміло, що індійські медіа. Моді сам в своєму твіттері про це вже написав. Але насправді, крім цього, зрозуміло, що нагадали Моді і про те, як він обіймав найбільшого злочинця в світі, про що писав Зеленський ще раніше. Мовляв, не можу повірити, що лідер найбільшої демократії, а Індія демократична, там дійсно проживає 1,5 мільярда людей, обіймається з найбільшим злочинцем. Ну і зараз Моді приїхав в Україну, дійсно намагається Виражати співчуття дітям, які загинули від рук Путіна та його посіпак. Але, крім цього, він же ж привіз і меседжі від Путіна. Я вам ще в попередніх відео говорив, що ці меседжі <laughs> десь застарілі, тому що Путін їх передавав ще до Курська, а після Курська, як кажуть в Кремлі їхні інфотехнологи, медіа і політтехнологи, наступила нова реальність. Тому зараз дуже там слухати Моді, який привіз, що типу признайте нову територіальну реальність. Окей, ми в Курську. Вирвіть шматок їхньої конституції, от, і везіть сюди, ми там присутні. От, але Захід каже, що Моді хоче зблизитись з Україною, от, та Польщею загалом, тому що для нас це не просто приїзд його мирного плану ініціативи. Він не хоче свого мирного плану, але готовий челночити і передавати дані, інформацію, меседжі та повідомлення між Москвою та Києвом. Тобто бути таким собі посередником. Але це посередництво теж може мати свою ціну, тому що Зеленський йому запропонує будувати разом літаки на його території, ну і купувати наші газові турбіни. Дивіться, крім цього, він, пише польські медіа, зацікавлений в Польщі. У мене тут такий легкий скепсис, <laughs> тому що вони кажуть, він летить не зовсім в Україну, він летить в Польщу, тому що Польща новий цікавий ринок, в них є досвід ремонту старої радянської техніки, а ви знаєте, що Індія завжди закупала в великих кількостях в Радянського Союзу, в Україні, в Росії багато техніки. От. Ну і вони говорять, що ось це якраз таки є ціль. Ні, неправда, не є Польща ціллю. Польща один з пунктів, куди Моді заїхав, де він теж, ну, він мається на увазі індійський лідер, за часи падіння Радянського Союзу особливо не ступав. Вони теж говорять, що у них там тисячі мігрантів. От, загалом це теж студенти, тому що для індусів не так легко отримати можливість проживати в Європейському Союзі, і, власне, зазвичай це певні такі студентські картки. Але Польща з Україною можуть розглядатися, пише вже BBC, як зони можливої кооперації фінанси, бізнес, торгівля. Ну і зрозуміло, що військова справа, тому що Індія розуміє зближення Росії з Китаєм, і це може грати на пониження їхніх ставок там в їхньому регіоні в Азії. Нью-Делі хоче бути виключно комунікатором, але не посередником в переговорах. Ну і Моді акцентується на дітях. Так, буде ще кілька меседжів, які він передав Зеленському від Путіна, якісь погрози, певні речі. Зрозуміло, що це залишиться не публічним і зараз нам про це ніхто не скаже, але за кілька днів в якійсь газеті Telegraph, Bild, чи, наприклад, в оточенні Офісу президента ці речі з'являться. Тому зараз фіксуємо, що він приїхав. Паралельно з ним, поки Моді тут, Путін їздить в Азербайджан, який подав заявку в БРІКС і готовий транспортувати російську нафту. Путін поїхав по території, власне, Кавказу. Вперше за багато років приїхав до Кадирова просити війська, які він, зрозуміло, що не отримає. Ну і, власне, ми зараз бачимо, що Путін теж робить велике турне по одній простій причині, пише Washington Post, а він не знає, що робити з Курськом. Він як типовий диктатор сказав: я не хочу цього бачити в Курську. Він не пропонує план, він не пропонує стратегію, він не пропонує візію, що робити в Курську. Він каже, просто зробіть, щоб цього не було. Я не хочу цього бачити. Ну, але ж Курськ – це ж не Кабаєва, яку можна закрити в кімнаті і не бачити місяць. Тут відбуваються процеси, класні процеси, які Путіну точно повинні сподобатися. От, і тому Путін втік з Москви, щоб не дивитися і не слухати, що відбувається, власне, в одному з його важливих прикордонних регіонів. Далі, що я хотів вам розповісти. New York Times проаналізував сприйняття Путіна разом із Filter Labs AI. І, власне, вони проаналізували коментарі під медіа та коментарі в соціальних мережах. Я думаю, що у них є доступ і аналізувати навіть особисті переписки, чого вони, зрозуміло, що публічно не скажуть. Але бачимо просідання Путіна. В Москві негативне сприйняття виросло вдвічі, в Курську виросло вдвічі, в Брянськ, Білгород вдвічі, по решті регіонів теж негатив сприйняття виріс, хоч чуть-чуть менше, ніж в Брянську, Курську, ну і Білгороді, але більше, ніж в Москві. Тобто бачимо просідання в всіх регіонах сприйняття Путіна. Вони говорять, що дійсно воно може вирости вдруг, якщо Путін придумає, як вирішити цю проблему, але ми там для того, щоб він нічого не придумав. Ну от, і говорять, що після Вагнера, якого, до речі, теж зараз чомусь згадало британське Міноборони, і кажуть, замість 50 тисяч людей там залишилось тільки 5. Чуть-чуть в Білорусі, чуть-чуть в Африці. І все. Вагнер розпорошили. Ну от, розійшлись по Ахмату, по Міноборони. І, власне, коли Путін вбив Вагнера, рейтинг трошки виріс. То говорять, якщо Путін вирішить курську задачу, головоломку, то може рейтинг виросте. Але зараз вони бачать стабільне системне просідання сприйняття Путіна. Вони не роблять висновки, що ось там, значить, готова революція, чи через трохи часу ми зможемо там підняти бунти, але фіксують просідання рейтингів. Чому аналіз штучного інтелекту, який запропонував New York Times, краще, ніж соціологія? Перше, єдине і найголовніше – в Росії нема чесної соціології. Люди, коли в них питають, навіть не готові відповідати. Це ми навіть не аналізуємо, є там незалежні компанії чи нема. Нема. Всі вони підвладні Кремлю. Одній башні, другій башні, третій башні.
Хтось просто, як стара повія, продається направо і наліво. Це я не про Медведєва, а про їхні соціологічні кампанії. Але коли люди пишуть ось ці коментарі, дуже часто в Телеграмі, ВКонтакті, ну от, не завжди під своїми іменами, вони демонструють реальність сприйняття. Вони, власне, ну, скажімо так, влетіли в таку хвилю негодування, ну, от, якщо говорити російською мовою, і не хочуть з неї виходити. І ця хвиля йде вниз. Тобто Путін дискредитований і далі, далі, далі спускається, тому що Україна завдала головного удару. Путін не лідер, Путін не захисник, Путін не сильний, Путін ніхто. І Курськ це яскраво демонструє. Політична делегітимізація та множення на нуль Путіна відбулося саме в Курській області. Путін почав з Курська, лодка утонула, а тепер тоне сам Путін. Він не зміг вирішити цю задачу. Ну і паралельним успіхом речник 3-ї штурмової назвав те, що наші гарно працюють на території Курщини. Ну от, а вони паралельно працюють в Харківському регіоні. Вчора на 2,5 кілометри прорвали фронт, а сьогодні говорять, що в результаті операції досить серйозно знищені позиції логістика 20-ї армії Російської Федерації, йдуть стабілізаційні дії, в цілому вже закріплення проведені, тобто досить стабільна ситуація. Один із успіхів – це те, що 3-я штурмова змогла отримати від подальших планів і можливостей розвитку російського 20-ту армію. Вони хотіли вступати в бік Макіївки, це Харківщина, от, з одного боку, з іншого вони могли перекидати особовий склад і сили засоби на інші напрямки фронту по всій країні. Наразі вони займаються тим, що намагаються відновити якісь частини позиції, намагаються побудувати нову лінію оборони. Вкрай важливо з військової точки зору, можливо, навіть більш важливо, каже речник, це було знищити їхню логістику та позиції, ніж одразу повернути всі території. Тому що з військової точки зору знищення сил і засобів, порушення планів – це те, що буває більш важливим успіхом, ніж миттєве звільнення, якщо говорити військовою мовою. На запитання про те, чи передає УП, чи пов'язана операція з 3-ю штурмовою із операцією ЗСУ в Курській області, Бородін відповів, що це синхронний успіх. Отак от, 3-я штурмова звільняє території на Харківщині, підсилює наш напрямок по Курщині, ну і знову ж таки йде спільна спроба витягнути російські війська з території Донбасу. Ну і ще одна історія, дуже коротка, вона лягає в цілому на все те, про що я говорив. Політико вийшла з великим матеріалом, де говорить про те, що політика умиротворення навпаки накачує мачизм Путіна і призводить до ще більших втрат зі сторони Заходу, зі сторони України, ще більшого накачування духом фашизму самого Путіна. І Розумієте, коли ми бачимо, що Путін не треба, Путін, будь ласка, він навпаки, от я зранку вам писав відео, подивіться, там провокації в Німеччині, на атомних станціях, на військових базах. Він відчуває силу, тільки ви з ним починаєте сюсюкатись і гратися. Але виходить Wall Street Journal і каже, що українські дронові атаки можуть змусити Росію забрати літаки і ППО подалі від фронту. А ось це інша позиція. Ми з ним не говоримо і не сюсюкаємося. Наші дрони летять і знищують. Відповідно, він відступає навіть на своїй території. Ось така, друзі, інформація, тому з Путіном треба говорити виключно мовою сили, і мені здається, Україна знає цю мову і знайшла ключі, якими відкривати всі секрети Путіна. Головне – це сила, атака і постійний наступ, який сьогодні гарантують Збройні Сили України. Найпотужніша армія в світі. Про це так точно подумав і зрозумів Нарендра Моді, людина, яка вперше приїхала до нас в гості, щоб вибачити за те, що обнімала фашиста. Але зараз він надихнеться Україною і дійсно спробує налагодити якісь економічні зв'язки. Але я вам говорив, у нас від нього треба не максимум, не мінімум. Давайте з першої зустрічі візьмемо хоча б середину. Менше російської нафти, більше зброї в Україну, тим більше там радянської просто з головою. Ну і зрозуміло, що ніяких індійських солдатів, солдатів Індії в Росії. Напишіть ваше ставлення і ваша думка, ваша оцінка приїзду Моді. Може бути нашим другом чи ні, зрадник і це друг Путіна. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і порекомендуйте своїм близьким класним друзям. Ми ростемо до 500 000. Дуже прошу донат. Мільйон є, забираємо другий мільйон і одразу вносимо проплати, щоб пошвидше наші гурівці могли поцілити російські нафтопереробні комплекси. Це надзвичайно важливо. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!